Так, сьогодні у нас застосований жовтий графік відключень споживачів. В роботі перша черга. Аварійних відключень не було, дефектів по 0,4 немає.
Головні задачі диспетчера – контролювати допуск бригад, контролювати час виконання робіт, ну а також перевірка нарядів, по яким сьогодні вони планують працювати, щоб безпечно виконувались роботи. Сьогодні у нас плануються роботи по 15 нарядах, плюс усунення дефектів в мережі 10 кВт. З початку бойових дій на території України дуже <laughs> тяжко стало, ну і зведення цих аварійних графіків, навантаження на диспетчера збільшилось в рази.
Тут все без змін.
Ситуація в енергомережі змінюється похвилинно і, можна сказати, що буде через 20, через 30 хвилин, практично неможливо.
На сьогоднішній день три особи оперативно-диспетчерської служби, це два диспетчера і один інженер ОДС, пішли захищати нашу Україну. Тому на сьогоднішній час моїм хлопцям дуже важко працювати в цих умовах. Через постійні обстріли відбувається дуже часто відключення електроенергії. В зв'язку з цим споживачі недоотримують електроенергію. Але все робимо для того, щоб люди були зі світлом.
Для забезпечення сталої роботи енергосистеми Черкаського району диспетчера виконують цю роботу з усиленим натягом та спрогнозованим можливістю надання споживання електричної напруги нашим споживачам. Але спрогнозувати ракетні удари, пошкодження цієї інфраструктури неможливо. Це все розраховується, забезпечується та надається застосуванням графіків як аварійних, так і погодинних відключень. На даний час працюємо, забезпечуємо сталу роботу нашої енергосистеми Черкаського району.
Добрий ранок. Черкаські енергетичні мережі, дозвольте просто на чергування.
Бригади максимально оперативно усувають ті пошкодження, які є поза робочим часом. Це одна із тих складових важких, яка на даний час є нашою реальністю. Бо коли йдуть з відомих нам причин раптові відключення електроенергії, наші бригади знаходяться поза межами наших ВСП. Весь цей тягар на відновлення лягає на оперативно-виїзні бригади. Але все, що залежить від оперативно-диспетчерського персоналу, все робиться максимально в стислі терміни, щоб подати якісно і швидко відновити електропостачання з наявними нами силами.
Просимо споживачів міста Черкаси з розумінням поставитись до даної ситуації, яка викликана повномасштабною агресією нашого сусіда Російської Федерації. І запевняємо, що ми, як Черкаська міська філія, докладаємо максимум зусиль, щоб наші споживачі в даних умовах все-таки отримували електричну енергію.